Вітання! Сьогодні давайте поговоримо про мистецтво втрачати, про те, як хаос і завершення можуть нам допомагати зростати у кар'єрі, в роботі і в бізнесі. Втрати – це, звичайно, дуже болюча річ, ми її свідомо не бажаємо, але так чи інакше втрати є невід'ємною частиною життя. І насправді, чим краще ми вміємо обходитися з втратами, тим більше сили ми будемо мати рухатись далі і створювати якісь амбітні і великі проекти. Тому що біль може нас тримати і не пускати в нове, а біль також можна використовувати як силу і як ресурс. Тож сьогодні будемо говорити про те, як ми можемо дивитись на свої втрати і біль насправді як на ресурс. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, і я дуже рада, що ви тут. Ми розуміємо, що життя в Україні за останні кілька років – це, м'яко кажучи, життя в умовах постійної невизначеності. І фоново постійно ми переживаємо втрати, біль, горювання і колективні та індивідуальні травми. Багато хто залишив дім, хтось бізнес, хтось команду, звичний ритм, цілі, які вже взагалі не мають сенсу. І навіть ті, хто продовжує працювати, роблять це часто з великою напругою всередині, тому що є тривога, втома, емоційне виснаження. Ми вчилися триматися і стараємось, як можемо, і насправді тепер багатьом доводиться відпускати. І це взагалі новий рівень зрілості. І втрати в бізнесі – це не завжди банкрутство чи мінуси у звітах. Інколи це неможливість реалізувати ідею, яка ще вчора вам здавалася просто проривною, або команда, яка розсипалась на тлі переїздів, клієнти, які вже не реагують на ваші продукти, або плани, що на паузі вже рік, два або три. Ми звикли взагалі мислити у категоріях росту. Більше клієнтів, більше прибутку, нові напрямки, новий масштаб. Але у кризові часи зростання може виглядати дуже інакше. Не як плюс на рахунку. Іноді це плюс у стійкості, у ясності, у здатності приймати рішення і мінус попередні плани, попередні мрії чи надії. Завершення – це взагалі важливий етап будь-якого циклу. До речі, деякі люди його уникають.
Закриваючи проект, який більше не працює, ми звільняємо енергію на інше, визнаючи, що продукт вже не актуальний, ми насправді зберігаємо ресурси. Розходячись з партнером, який не поділяє цінності, ми створюємо простір для нової якості взаємодії. Так само, відпускаючи людей із свого життя, ми створюємо місце для нових людей. Чому ми чіпляємося за старе? Це питання виникає майже у кожного підприємця, який стикається з кризою. Здавалось би, якщо бізнес уже не працює, якщо проект уже вичерпав себе, якщо прибутку немає, логічно було би відпустити, правда? Але часто ми тримаємося затято до останнього. І не тому, що розуміємо, що не розуміємо ситуацію, а тому, що нас тримає щось глибше, ніж цифри чи стратегія. У самій основі цього ідентифікація. Ми не просто ведемо бізнес, ми стаємо ним. Те, що починалося як ідея, яку ми створили, з часом обростає нашими дуже особистими смислами, стосунками, статусом. І в якийсь момент усередині з'являється відчуття «я – це мій бізнес, я – це мій проект». І ось коли проект тріщить по швах, коли доводиться подумати про завершення, включається екзистенційний страх. Якщо я більше не керую цим бізнесом, то хто я? Якщо я не створюю, не генерую, не веду команду, чи вартий я чогось? Такі глибинні внутрішні тривоги часто виникають із раннього досвіду. Там, де любов була умовною, якщо так було, де помилка чи невдача дорівнювала сорому, де нас бачили тільки тоді, коли ми щось досягали, або ми звикли ідентифіковувати своє «я» із тим, що ми робимо, а не тим, ким ми є. І це стало надто жорстким, отака фіксація. Я дорівнює мої результати, я дорівнює те, що я роблю. Ще один чинник тут – це страх поразки на очах у інших. Багато підприємців чи професіоналів взагалі живуть із тиском бути прикладом для команди, для партнерів, для колег, для фоловерів, для родини. Ідея того, що ви скажете, цей проект більше не життєздатний, я виходжу з цієї гри, я залишаю цю посаду, звучить як вирок не бізнесу, собі. Сприймається це як ваше особисте фіаско, бо в нашому суспільстві досі панує установка та ілюзія, що успіх – це безперервне зростання і шлях тільки вгору, а завершення означає, що ти здався, що ти не справився, що ти програв.
І навіть якщо логіка каже «все, час іти далі» і відпускати старе, емоційна частина пручається, вона тримається за старе, за звички, за людей, за ілюзію стабільності. Там у минулому було безпечніше, було знайоме. Навіть якщо боляче, все одно було знайоме і зрозуміле. І ви туди багато вклали, ще тому складно відпускати в минулі ідеї, плани, амбіції, проекти. А попереду що? А попереду невідомість. І саме тому ми, дорослі, з досвідом і знаннями, з ринковою, професійною інтуїцією часом не можемо відпустити. Чи закрити проекти, стосунки. Такі переживання нормальні. Знайте, що це нормально і являється частиною шляху. І саме в цей момент важливо не тиснути на себе, не змушувати різати по-живому, а м'яко і чесно запитайте себе, за що я тримаюсь насправді? Що мені насправді важко відпустити? Який сенс для мене мав цей проект, окрім фінансового? Як я можу ці цінності і сенси реалізувати далі, за межами цього проекту, коли він завершиться? <clears throat> Який досвід мені дали цей проект, ця команда, ці люди, і як він мені може служити у майбутньому? Це дуже важливо, щоб ви із вашого минулого взяли ресурс, який ви спрямовуєте на майбутнє, який вам буде служити далі. Це ваша опора. Наш досвід – це наша опора. Бо тільки коли ми зможемо побачити, що я не мій бізнес, а мій бізнес, чи моя посада, чи мій проект – це інструмент мого розвитку, а не доказ моєї цінності. І коли ви відчуєте, що ваші цінності і сенси можуть жити далі у чомусь новому, іншому, тоді з'явиться внутрішній дозвіл на завершення. І тоді рука, яка мертво тримала кермо, зможе його відпустити. А у просторі, що звільнився, з'явиться щось нове. Як проживати втрати в бізнесі чи роботі? Саме перше, це важливо визнати свої емоції. Ми часто думаємо, що ми дуже раціональні істоти, але це не так. Людина значно більше емоційна, ніж раціональна. А втрата – це емоції, які виникають у відповідь. І ви можете відчувати злість, сором, провину, розчарування, тривогу. Вони можуть бути глибокими, іноді навіть паралізуючими. Часто там взагалі цілий пакет, який схожий на горювання. І це природньо. Бо з психологічної точки зору От емоції – це такі енергетичні та нейронні маркери того, що щось важливе для нас порушено. Злість, наприклад, говорить про порушені межі, сум про цінність того, що пішло чи має піти, провина про ідеал, до якого ви не дотягнули, наприклад. А якщо не дозволити собі відчувати свої емоції, то ця енергія не зникає. Вона осідає в тілі, перетворюється на хронічну втому, апатію, зниження мотивації, і тоді дуже складно йти знову у нове. Саме тому важливо зупинитись і чесно сказати собі: мені боляче, чи сумно, чи прикро. Не пояснювати, не виправдовуватись, не переконувати себе, що це дрібниці, а просто бути поруч із собою в цьому, от в тому, що ви відчуваєте. Це перший крок до відновлення і до нових наступних рішень. Друге, це не плутайте втрату з поразкою. Це не одне й те саме. Ми живемо в культурі, де підприємець, професіонал має бути успішним, сильним, результативним. І саме ця культура часто змушує соромитись поразок чи навіть творчих пауз. Але з точки зору психології сором за поразку – це також часто результат раннього досвіду, культури або виховання, де нас оцінювали лише за досягнення. Тому кожен фейл або навіть закриття проекту інколи сприймається як удар по самості, по самоцінності і відчуттю, що <laughs> я поганий. Та? І взагалі воно може підривати, знаєте, таке базове відчуття «я є», коли дуже сильна ідентифікація із своєю роботою, професією чи проектом, і коли йде втрата, то людина може відчувати, що я взагалі втрачаю себе. На ділі ж втрати трапляються з усіма, і не кожна втрата – це ваш особистий провал. По-перше, це завжди частина будь-якого росту. І це може бути результат зміни ринку, економічного падіння, людського фактору, якісь непередбачувані умови. Психологічна зрілість – це здатність сказати «я зробив чи зробила все, що можливо було на той момент, і цього достатньо». Я роблю висновки, беру паузу, закриваю цей проект і е, вирішую рухатись далі. І не буду винити себе, бо це неконструктивно. Третє – це подивіться, а що залишилось. У стані втрати психіка схильна бачити тільки те, що зруйнувалось. От вона, вона ніби фіксується на тому об'єкті втрати. Це нормально. Ми фокусуємось на болю, щоб зрозуміти, як вижити, та, і от це таке дуже гостре місце втрати, воно болить нам тут і зараз, тому туди йде багато уваги та енергії. Але з часом потрібно навчитися змінювати фокус, переспрямовувати свою енергію, увагу від що я втратив до а що залишилось і куди далі.
Це може бути неочевидне. Команда, яка витримала з вами найгірші часи, навіть якщо проект закривається, а команда залишається. Нові навички управління у кризі у вас могли з'явитися, вміння адаптуватись, розуміння, які моделі більше не працюють, це також дуже цінно. Тобто задача в тому, щоб потроху зміщати фокус із втрати на а що залишилось і що ви набули в цьому процесі і досвіді. Четверте – це знайдіть тих, хто витримає вашу правду. Після втрати дуже легко опинитися у вакуумі. Люди уникають говорити про складне або, навпаки, засипають порадами, кліше, типу «все буде добре». Це, до речі, дуже дратує. Але ж <laughs> іноді реально недобре. І важливо мати поруч тих, хто здатен бути поруч з вами не через функцію, а через зв'язок. Людей, які не бояться вашого болю, вашого гніву, можливо, які не відвертаються, коли ви плачете або тимчасово розгублені. Ну, не зі всіма потрібно плакати фізично, це умовно, та? Але дуже важливо мати людей, які не будуть вас соромити за вразливість і слабкість у певному моменті. Бо з психологічної точки зору відновлення відбувається саме у стосунках, у досвіді безпечної присутності. Це дає сигнал, що ти не один. І насправді цього вже буває достатньо, щоб втриматись, опрацювати втрату, інтегрувати досвід і почати мріяти знову. Пошукайте, чи є навколо вас такі люди, з ким ви можете бути дійсно щирі і відверті, хто буде витримувати вашу правду і на яких ви можете спиратись якийсь час. П'яте – це не поспішайте. Але залишайте двері відкритими. Після втрати часто хочеться швидко стати в ресурс і знайти новий проект, довести всім і собі, що я можу. Але поспіх – це часто форма заперечення. Спроба втекти від болю і суму – це така собі втеча від горювання, замість того, щоб прожити його. Психіка дійсно потребує час на опрацювання втрати. І важливо не змушувати себе й швидко йти далі, коли всередині ви, наприклад, відчуваєте спустошення. Водночас корисно залишати хоча б маленьке віконце відкритим для нових ідей, для натхнення, для нових контактів, для нових людей. Не треба себе примушувати відразу щось будувати грандіозне, велике, але і Не зачиняйтесь повністю. От старайтесь якусь частину вашої психіки, вашого розуму, вашої душі тримати відкритими до нового, паралельно з процесом опрацювання втрати. Ми насправді не відрізаємо минуле, а вивільняємо себе з нього, забираючи ресурс і досвід. Нам не треба себе кидати в нове. Та? Ми можемо просто поступово пробувати і чекати, поки з'явиться нова жива енергія для наступних проєктів та мрій. Втрати насправді можуть бути потужним джерелом росту. Втрат неможливо уникнути, але можна зробити їх максимально сенсовими. І саме втрати інколи можуть давати поштовх для переосмислення, для чесної розмови з собою. І вони нас дуже сильно насправді спонукають до внутрішніх змін, глибоких змін. Саме після втрат часто народжуються нові сенси, нові проекти, нові якості лідерства і глибина. Мистецтво втрачати – це сміливість. Визнати, що щось завершилось, витримати порожнечу, прожити біль і невизначеність, щось чи когось відпустити і дозволити собі побачити нові горизонти. Бо хаос – це і втрата, це не лише розруха, а й потенціал. І найкращі рішення інколи народжуються не тоді, коли все під контролем, а тоді, коли ми чесно дивимось в очі невідомому і починаємо там створювати обриси нових сенсів і нового життя із позиції більш мудрого «я».